Штормові землі – ще одна складова Семи королівств, знаходяться на південно-східному узбережжі Вестероса, на березі Вузького моря, на південь від Королівської гавані та на північ від Дорну. Тут правлять баратеони із замку Штормова межа. Штормові землі називаються так через часті бурі, що приходять з моря. До вторгнення Таргарієна штормові землі були окремим королівством та називалися Штормовим королівством. Коли армія Ейгона вторглася на Вестерос, король послав свого зведеного брата, бастарда Оріса Баратеона, захопити штормові землі. Тодішній правитель Штормового королівства Аргілак Дюрандон вирішив не ховатися в замку, а боротися на відкритій місцевості, внаслідок чого був розгромлений та вбитий. З дозволу Ейгона Завойовника Оріс взяв собі штормову межу, герб та девіз Аргілака, а також його старшу дочку. Будинок Баратеонів правив штормовими землями з тих пір до повстання Баратеона. Бастарди, народжені тут, отримують прізвище Шторм. Штормові землі знаходяться на східному березі Вестероса, на іншому боці Вузького моря вже знаходяться вільні міста. Кордон з Дорном не дуже довгий, так як їх розділяє затока. Сухопутний кордон із Дорном формують Червоні гори, а кордон із Простором формує більшою мірою річка Мандер. В основному регіон складається з двох півостровів, які розділені затокою розбитих кораблів. Ґрунт у цих місцях дуже родючий, а клімат м'який, холодно лише на південний схід у горах. Більшість територій покривають ліси. На півночі Королівський ліс, а на півдні Дощовий ліс. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео та переходьте в наш телеграм, посилання в описі.